Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами малювання, і я хочу вам розповісти про чудову майстриню, яка плела зимові капелюшки. Тож сідайте тихесенько і уважно слухайте.
Цілими днями, сидячи у каміна, майстриня плете зимові капелюхи та дарує їх усім бажаючим. Капелюшки цієї майстрині із задоволенням носять усі, адже вони такі теплі, яскраві, неповторні. Малята, а подивіться уважно на цей капелюшок. Скажіть, які геометричні фігури в ньому заховалися? Друзі, я впевнена, що ви помітили коло, трикутник та прямокутник. Малята, а подивіться на ці два капелюшка та скажіть, який з них більший? Правильно, синій. А щоб в цьому переконатись, прикладемо один до одного. Друзі, а як ви вважаєте, для кого зробила цей капелюшок майстриня? А чому саме для зайчика? Так, адже тут є кишеньки для його вушок. Ви тільки погляньте, малята, які цікаві візерунки прикрашають ці капелюшки. Тут і хвилясті лінії, і прямі, і крапочки, та бомбони. Друзі, я пропоную вам створити свій власний зимовий капелюх.
Для роботи нам потрібно шаблон капелюшка, ватні палички, пензлик, водичка, фарба синя, червона, зелена та серветочка. Але спочатку розімнемо наші ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Молодці!
Візьмемо пензлик, зануримо його в червону фарбу та проведемо пряму смужку з одного краю до іншого. Трохи нижче проведемо ще одну смужку. Гарненько промиємо пензлик, візьмемо зелену фарбу та намалюємо хвилясту лінію посередині капелюшка. Знизу капелюшок прикрасимо прямими смужками зеленого кольору.
Тепер прикрасимо верх та низ капелюшка синіми крапочками за допомогою ватної палички. Ось такий зимовий капелюшок вийшов в мене, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки!